Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Ми сьогодні будемо говорити про те, як влада шукає невісток і на кого б скинуть всі свої провали, а натомість всі перемоги присвоїть свої собі. Але почну я з того, що подякую всім, ну, хто не в курсі, хто тільки зайшов на цей канал, підписуйтесь, будь ласка. Ну і знаємо, що да, я з минулої суботи в такому в критичній ситуації, я ледь не втратив там кінцівку, але Сумська обласна лікарня, відділення судинної хірургії врятували мені фактично ногу. От, і мені, ну, тут по дереву стукаю, начебто, ну, обійшлося, якби як нагадуванням на майбутнє, що здоров'я треба берегти, займатися профілактикою. А я хочу сказати, що та допомога, друзі, яку ви мені надали, це кейсовий приклад того, що таке соціальний капітал. Це те, що я розказую не лише студентам, а зараз в деяких проєктах і по громадам. Соціальний капітал – це якби наша синергія, це наше, ну, умовно там кажуть, що коли один плюс один дорівнює три, да, це система наших зв'язків, але вона базується на наших цінностях, на нашій довірі один до одного і на нашому досвіді спілкування. І от те, як мені люди кинулись допомагати, і не просто співчувати там, а й грошима, хтось там прислав посилочку з соком, хтось ще з чим. Ну, це, це зворушує. Це зворушує, друзі. От, і тому, хоча в мене ще там ще є температура, тримається, я е, кожного дня під крапельницею, і мені роблять перев'язки, чистять, ну, в общем, таке неприємності такі. Але я вперше маю змогу сьогодні в неділю записати е, відео після тижневої е, перерви. От, то е, ще раз скажу, наша, е, наш соціальний капітал – це наша кооперація без участі держави. Да? Це так, як було на Майдані, держава проти нас, але наша кооперація, наші горизонтальні зв'язки нам допомагають перемогти. Це так, як сталося в Сумах в двадцять другому році, коли місяць місто без будь-якої влади, обласна, е, обласні очільники там е, дриснули, там е, не, не видно було ні ес бе у, ні керівництва поліції. От якраз просто хлопці були, але керівництво все вшилося. І нічого, Суми вистояли на соціальних зв'язках, на соціальному капіталі. Але Все одно Україна ж вважається країною з низьким соціальним капіталом. Як, як же ж так, такий парадокс, от він є, а, але його і нема. Тому що соціальний капітал – це зв'язок не тільки всередині груп, а й між групами. А у нас виходить, що є така от моя умовна бульбашка, де всі патріоти, де у всіх цінності, там Україна понад усе, свобода ціни немає, гідність вища за життя, де цінності – це Божі заповіді, не вбий, не вкради, не вкради не тільки у ближнього свого, а й в держави своєї, не, не кради, не тирь з бюджету. От, але такі цінності сповідуємо ми з вами, але не сповідають якісь невеличкі інші соціальні групи, такі, наприклад, як «Слуги народу», перед цим партія регіонів, для яких цінність зовсім іншому полягає. Для них цінність без лоха і жизнь плоха, і тому треба, як, ну, якщо лоха не обманув, сам лох. От вони живуть, от така у них цінність, і тому наші цінності не співпадають, і у нас немає синергії з владою. І тому загалом соціальний капітал в Україні низький. Але я сподіваюся, що ми підправимо цю ситуацію на наступних виборах, і все у нас буде трошки по-іншому. Але я ще буду теми соціального капіталу торкатися, тому що мене, ну, знаєте, як пройняло, коли, коли те, що ти розказуєш студентам, а воно тут хоп, воно про тебе, конкретно про тебе. От. Але от е, що ми бачимо в діях влади? От буквально вчорашні, позавчорашні події, ну я там то есть, під крапельницею лежу, там листаю носом, бо одна ж рука той, е, телефон там, типа, от Зеленський, бідняжечка. Зеленський просто класика жанра, не можу не процитувати. Всі ж там, типа, коли оцей е, в п'ятницю е, був великий бабах по всій Україні, я лежав в лікарні, і лікарня оце на Деренчахіна, ці, на, на генераторі, да, тому що світла нема, ну там хоч підключили. А спальні райони, от у мене спальний район, то там чотирнадцять годин не було світла. Просто чотирнадцять годин. І всі ж так, так типа, а, а що ж трапилося, що ж там, де ж влада, яка казала, гей, блін, ага. От, е, так от, е, ми ж знаємо, що ще тиждень тому вийшло дослідження, що вісімдесят відсотків українців вважають, що Україна не була готова до війни і в цьому винувата влада. вісімдесят відсотків. Мало того, більшість українців хочуть, щоб хтось за це поніс покарання. Тобто, нагадую, влада у нас є режим Зеленського, тому що Зеленський і Офіс президента узурпували владу, фактично забравши її у парламента, і парламент не є самостійним, да, там, як сказав сам Зеленський про них, зборище дегенератів. Ну, із пісні слов не викинеш, Володимир Олександрович, це ви так сказали про свій парламент. Аплодирую стоя.
Е, ну, воно десь <laughs> близько і до правди, звісно. От той випадок, коли Володимир Олександрович майже не, не, не збрехав. Да, так от вони узурпували парламент, е, е, уряд, і фактично за все в цій країні відповідальний Зеленський. Але ні-ні-ні. І от коли Зеленському багато дорікать же ж почали, що а як же ж там, типа, Володимир Олександрович, де ж, що ж у вас сталося з захистом енергетичних об'єктів, що ж за біда трапилась, то він, от Володимир Зеленський наголосив на важливості посилення захисту всіх енергетичних об'єктів незалежно від форми власності. Про це він заявив якраз е, під час брифінгу в п'ятницю. Так от він сказав конкретно. В умовах постійних обстрілів важливо не шукати винних серед е, місцевої влади, е, державної влади чи власників підприємств, а об'єднати зусилля для спільного захисту. От. Е, тобто ми розуміємо, да? Володимир Олександрович, там, де е, ми чекаємо, якби, що буде щось діяти е, влада е, державна, влада на місцях, він каже, ні-ні-ні-ні, об'єднуємо зусилля. Ми не винуваті, всі разом. Ну, раз ми ж об'єднуємо, об'єднуємо зусилля, то всі ж разом же ж взяли ж на себе частку відповідальності. Да, Володимир Олександрович, ми об'єднали свої зусилля і беремо відповідальність, коли треба. Жителі України, коли йдуть добровольцями без всяких ваших Т Ц К там в армію, коли об'єднуються і там не дають місто на поталу, яке ви забули захищати і кинули. Да, ми це вміємо. Але ж, люби Боже правду, є ж такий у нас документ від ер ен бе о ще за дві тисячі двадцять третій рік, він називається дуже просто: про організацію захисту і забезпечення безпеки, функціонування об'єктів критичної інфраструктури та енергетичних об'єктів в умовах воєнних дій. І там дуже чітко написано, і щоб ми знали, що завжди е, в державному управлінні е, завжди є, якщо є захід якийсь, то треба міроприємство або захід якийсь провести, і завжди є відповідальний. Так само, як, блін, звичайно, навіть в хімкабінеті, в школі написано відповідальний за пожежну безпеку, і хто там написаний? Лаборант чи вчитель хімії? От конкретно відповідальний, конкретно. І не треба, якщо хімкабінет згорів, казати там, е, там директор школи, а давайте об'єднаємо зусилля для захисту наших кабінетів від пожеж. Давайте об'єднаємо зусилля. Поздно пить боржомі. Володимир Олександрович, конкретно написано в цьому вашому ер ен бе о, а під це був потім і ще інший е, нормативно-правовий акт, а саме е, Кабінет міністрів. Так от там дуже чітко написано, що відповідальним за е, побудову, захист е, цих енергетичних споруд е, є Кабінет міністрів України. І, відповідно, е, кому він де-, делегує ці повноваження, якщо там це в областях, то це, мабуть, ж обласні військові адміністрації. Навіщо ж ви їх створювали, Володимир Олександрович, обласні військові адміністрації? І, мабуть, ж вони мають захист, там, укриття об'єктів, от, щоб не було як енергетиків на Чернігівщині, що, блін, ну, як завжди, росіяни вдарили раз, а потім енергетики приїхали щось там лічить, вдарили по ним, є жертви. От, от е, такі речі. Но Володимир Олександрович, коли треба відповідальність, він каже, давайте вместе ответим, давайте разом. Давайте, Володимир Олександрович, але е, є таке, або ви делегуєте повноваження органам місцевого самоврядування, і тоді з них спитаєте, як от делеговані повноваження, наприклад, там, по навчанню дітей. Ви даєте субвенцію, і органи місцевого самоврядування працюють. Або ен ес зе у, є така служба, е, Національна служба здоров'я України, да, де ви там типа, передбачили гроші, перекинули гроші на лікарню, і ця лікарня мені там, не знаю, там е, чистить ногу, е, щоб не було гангрени, і там типа рятує м-, м-, моє там здоров'я, мою ногу. От, ви делегували, вони зробили. І тоді до вас претензій нема, Володимир Олександрович, до вас у мене справились самі тут на місці. І в мене нема претензій. Але ж, блін, а де ж там, де слався, розслався, весь, звійся, розвійся. Тобто там, де Володимиру Олександровичу дуже треба сказати, як ми там ворога під Курськом ганяли. Класно ганяли з серпня минулого року. Тільки коли е, в лютому відступати довелось, то Володимир Олександрович шукав уже, блін, е, стрілочників. Що, а хто ж винуватий вийшов? Як же ж так вийшло? Давайте ж колективно відповідати. Там, де перемога Зеленський, там, де, не дай Бог, там, е, чи наша поразка, чи відступ, чи удар по критичній інфраструктурі, давайте відповідати разом. Бо, ну, от же ж, не Боже упасі критикувати власть, разом відповідати давайте. Ні, Володимир Олександрович, вісімдесят відсотків українців звинувачують конкретно вас, конкретно Зеленського Володимира Олександровича. І я конкретно його звинувачу. І хочу, щоб він за це відповів. І не треба стрілки перекидати на всіх нас. Ми за себе відповімо самі. От, а ви маєте за себе відповідати. Так от, е, ще, мало того, треба ж сказати про таку цікаву річ. Там же ж у, е, у Зеленського Київ там в п'ятницю виявився там обесточеним, вісімдесят відсотків міста без світла сидить. От, і теж там по десять годин, да, там, ну, хто може більше. От, і Володимир Олександрович шукають же ж винних. Так це ж Кличко.
Кличко, мер міста ж там, він же ж ответственный же ж за все. Гади не достроїли, не до той там. Знову шукає Володимир Олександрович стрілочників. Тому що, як завжди, хто з нас невістка, невістка, так її ж дома нема, так вон її спідниця висить. Володимир Олександрович, нагадаю вам, що ви створили Київську військову адміністрацію, де поставили свого ставленника, дуже недолугого, дуже слабкого, неефективного менеджера Тімура Ткаченко. У нього якась в дитинстві ще інша була прізвище, але окей, Тимур Ткаченко. І згідно всіх ваших нормативних актів за е, безпеку, в тому числі ж е, енергетичну, е, відповідають там по порядку. Да? Найперше Кабмін, тобто Свириденко. Свириденко – це основний халуй Зеленського. Це дівчинка безотказна для Офісу президента, яка там чого изволите, і то і зараз ми вам там е, підпишемо, порішаємо. Пам'ятаємо, вони навіть там придумали, що там е, на Порошенка вводить якісь санкції, ну, смішна історія. От, але між тим, тобто дівчинка безотказна. Е, е, я тут навіть не знаю, стесняюсь сказати, там, а то кажуть, а в каком смысле, в хорошем, <laughs> не знаю. Е, да, дальше там Кулеба відповідальний за це, да? А дальше Київська військова адміністрація. Ось троє людей, з яких треба спитати. Ткаченко, Кулеба, е, Свириденко. Що трапилось в Києві там в п'ятницю? І не треба юліть, не треба там, нам треба об'єднати зусилля. Як може, блін, об'єднати зусилля е, медсестра, яка там е, мені капельницю ставить з вами, як вони мають об'єднувати зусилля? Вона робить все, що від неї залежно. Вона робить це на високому професійному рівні, а ви їм мстите зарплатою там в дванадцять тисяч гривень. Це просто е, е, там помста бездарі людям талановитим, е, які можуть робити свою роботу. Це помста бездарі. От, оце ви, те, це у вас дуже добре виходить мститись. Е, так от, е, я нагадаю, що Тимур Ткаченко з літа, з червня місяця кричить, ну то що ж піариться, то що ж вони, виборів же ж не буде, але ж там, типа, піар наше ж все, і вони там, типа, президент доручив мені проєкт «Чисте небо», ми переб'ємо всі шахеди, забудьте шахеди, щоб прилітали, бо ми двісті шістдесят мільйонів витрачаємо з міського бюджету. І вони розказували про це так, як вроді він в себе в тумбочці взяв там, бідна дружина за ним за ноги чіпляється, не забирай останніх дітей. Він, ні, двісті шістдесят мільйонів потребує Київ для захисту. А ще ми вісім мільярдів з Києва, тидись, і десь е, забрали, віддали в державний бюджет.
А можна ж було витратити на захист об'єктів, да, щоб не тільки, може, мішочками там укриття, там ще якісь об'єкти, там, ну, блін, тратьте, забрали в Києві, так потратьте ж для е, безпеки міста, ніхто вам слова не скаже. Но ні, там, де піар, ми, так от що Тимур Ткаченко. Тимур Ткаченко, чисте небо, двісті шістдесят мільйонів. І там, типа, все там, типа, все, то есть слава, е, і, і що, і де, і де воно, і чим воно закінчилось, де там, власне, можна ж там зробити Д Ф Т Г, і місто б Київ на це виділило б гроші, Д Ф Т Г, де хтось когось понавчали б, стали ці браунінги. Але я ж дивлюсь вчора у Софії Федини, вона говорить з ДФТГшниками, я потім перезвонив нашим, ну, в Сумах тут схожа ситуація теж, там, ну, кулемети є, погано з автівками, то що десь же ж треба встановити ці кулемети Браунінги, які там з кілометра вже збивають, да, <coughs> шахеди, але там хлабись, а патрони за свої куплять. Ну, блін, як в анекдоті, ото про Рабіновича. Рабінович там, типа, каже, замполіт, брось меня, брось меня, там, типа, блін, э, там, не, не брошу. Ну, тогда пристрели, там, типа, та у меня патронов нет. Купи у меня. От вони, от, ну, таке відчуття там, типа, блін, що ДФТГшники, одівайтесь самі, машини закажете самі. Ну, окей, волонтери все зроблять. Ну, патрони хоч підвезіть, ну, блін, в самом деле. Но нет, ми не ищем легких путей, і того ж ми ж разом, ми ж, у нас же ж синергія, ми ж разом маємо бути, ну, прямо от як я оце на початку казав, соціальний капітал. Блін, це до такої ступені дурня, от те, що вони е, говорять, і перекладають із себе вину на інших. Тобто, якщо збили шахеди, це молодець, це Тимур Ткаченко, програма «Чисте небо», президентський любимчик. Кого ли треба любити? Тимура і Володимира е, Олександровича. Хто тут победив? Е, як ото в том про трьох мушкетерів, мушкетерів там, галантерейщик і кардинал, вот хто спас Францію. Тимур Ткаченко і Володимир Зеленський врятували Київ, моліться за нього, голосуйте за них все життя. А там типа бубух, бубух, бубух. А хто це побив? А, а Володимир Олександрович, ні-ні, об'єднуємо зусилля. А Тимур каже, це ж, це ж, це ж Кличко, це ж він все прозівав, блін, гадство. І в цьому зелені всі. І це гадство вибішує. Е, і вибішує те, що це ви думаєте на київському рівні. Та в Сумах те саме. В Сумах те саме. Все, що класне зробили зелені, а де е, прольот якийсь, вони шукають невістку. Це можуть бути З С У, може бути там, типа, якась влада, голови громад. Просто люди. Просто люди там, ви, блін, там, типа, ви неправильно себе ведете, ви не вмієте, ви взагалі не шарите.
Е, я не знаю, е, що ми будемо робити з цією е, е, владою е, в час, коли, ну, поки ще йде, точиться війна. Але я знаю точно, що як тільки закінчиться війна, цю камарілью треба прибирати. Мало того, треба зробити все, щоб оці всі Тимури Ткаченки понесли відповідальність, в тому числі за програми «Чисте небо», щоб вони врешті відповіли е, не е, на єдиному марафоні, там, де вони там типа сильні хвастаться і розставляють пальці, а щоб вони відповіли не тільки за здіяне, да, а і за нездіяне, а те, що вони мали зробити і не зробили. Добре, друзі, вибачте за сумбур. Я радий, що я повернувся. Давайте, будь ласка, відмітимо це вподобайками, коментами. Обов'язково поширюйте, підписуйтесь, хто не підписався. Ну і тицяємо кнопочку спонсорства, і там є, буде під цим відео картки, на які можна закинути на підтримку каналу в МОНО і, і в приваті. Ще раз, вибачайте, дуже радий знову з'явитися в ефірі. Тримаємо стрій, незважаючи на всі зусилля всяких міндічей, оцих Тимурів, Ткаченок, Єрмаков і Зеленського, Україна міцно стоїть на ногах. Русняви не пройдуть. Тримаємо стрій. Но пасаран.